Останній день поганої житті. Дальше. Наконец-то на работу, на все нормально.
Нічого собі, нічого собі погана жизнь.
Открывай. Боже мой. Ну все. Сегодня солнце даже вышло. Что ты скажешь?
Нас люди питали про ціни.
На такі ціни.
Значить, ціна на отакий двохетажний.
4500 без басейна, 5500 з басейном.
Це ти придумав?
Це я тобі ще скажу.
Да?
Це з інстаграма. Ну, так було, коли я бронірував.
А, значить, оті, що ми показували двохспальні, ото одно, да, таунхаус на двох людей, 2700 в сутки.
Таунхаус, типу якийсь. Дві з чим-то. Вообще, заходите в White Villas в інстаграмі, пишете "доброго дня", підкажіть ціни там на липень.
Ні, заходите на сайт White Villas, і там є посилання на їхній сайт, і все, або дивитесь актуальні ціни.
А, да.
Ну, я думаю, що ціни будуть такі все літо.
Ну, я брав реально без басейну. Щоб був басейн цей.
Да, з басейном, якщо тут є общі басейни, ну якщо ще і басейн оцей буде, що рядом, то да.
Тупо як. Та ви туди б не ходили, ви просто за забором можете робити все, що хочете.
Да. Так що так, великий, виходить, 4, двохетажний, 4,5 без басейна, з басейном 5500, а на двох маленький таунхаус 2700 в сутки.
З половиною. Без басейну, з басейном 5500.
Пожалуйста.
Ну, реально класно. Територія нормальна.
І тут все в соснах. Тут мені нравится, що такий аромат.
Дивіться, можна поставити так, в кожного з місця, де поставити так тачку, да.
Машина була моя, да.
В каждом дворі є мангал, шезлонг, круглый, красивый. Ну, все есть.
Велика територія, де можна прогулятися. Ну, короче, класно.
Нормальные пацаны на баре работают. Ну, то есть реально, без проблем підходять, даже вы со своим пивом приходите.
Да. В принципі, і на барі хороші ціни. Пиво від 70 до 130, ну, ми брали за 80, да?
Да.
Картошка фрі 50, з нагетсами там 100 гривень, картошка фрі.
Ну, бля, якісь там, якісь крила 115, щось таке.
Там адекватні ціни. Да, бургери там 200-250, так, ну, в общем, ціни адекватні, не космос.
Не космос.
Тут там, де ми.
І причому можна піти даже на пляж, со своїм на бар, тобі відкриють, все зроблять, ну.
Да, по поводу цен на продукти. Тут є АТБ в самому центрі Коблева. Просто можна заїхати.
7 кілометрів отсюда.
Да, можна заїхати, як ви будете їхати, скупитися і все. Так, такі самі ціни.
Подожди, а рядом магазин Марка есть.
А возле нас є марка недалеко.
Ну, километр.
Ну, там трошечки вищі ціни, ніж в АТБ.
Ну, так в Марке, вон, Марка так трошки.
Да.
Хотя, подожди, там в акции есть так само и пиво, и все.
Ну, понятне діло, що АТБ ціни такі, як і в нас, а марка і місцеві магазини трохи дорожчі.
Ну, не категорически.
Да. Не космос.
Ну, креветки дорогі. І ось шапка ходить, бачите як.
Ой, почему?